Всім привіт! Сьогодні я буду робити слабосолений лосось. Для цього нам буде потрібно безпосередньо сам лосось, сіль та цукор. Інгредієнти я беру два до одного, дві столові ложки солі і столова ложка цукру. Я це перемішую. Але все залежить від кількості риби, тобто інгредієнти ми беремо два до одного. Тепер беремо лосось і його обвалюємо в цій суміші. Ось так. Приблизно це має виглядати. Ось так залишаємо рибу в холодильнику на дванадцять годин. Результати будемо дивитися в наступному відео. Пройшло приблизно тринадцять годин. Наша риба вже готова. Вона виглядає ось так. Беремо рибу і промиваємо її у воді. Тепер промокуємо рибу серветками, для того, щоб вона у нас була сухою. Я з риби забираю зайву шкіру та кістки і буду її пробувати. Смачно!